Трамп поговорив із Путіним, і це дуже налякало українців. Адже перші повідомлення про розмову звучали приблизно так. Путін не хоче зупиняти війну, Путін продовжує воювати, і, власне, це було все. І дійсно, коли ти читаєш це, то відчуття, що все, це кінець. Ну, Путін уже прямо сказав Трампу, що я не буду зупинятись і ніяких переговорів, ніякої дипломатії, ніякої політичної складової, нічого не буде. Буде тільки війна. І коли ти прокидаєшся ось так, знаєте, після сьогодні робочого дня, багато, багато справ, особливо дрібних, вступна кампанія, багато людей, спілкування, жара, і ти втомлюєшся. І так годину я поспав і прокинувся вже під звуки бах-бах-бах у Києві. І коли ти читаєш, думаєш, ну ось все, ну це вже кінець, війна і все, ти це бачиш на власні очі. Потім, прокидаючись і п'ючи каву, ти починаєш замислюватись над тим, а де джерело, можна почитати основу, оригінал. І я знаходжу на каналі BBC, яке, власне, і опублікувало ну, повний текст того, а як вони це бачать і, власне, в чому ж предмет розмови і чому така ситуація, чому так саме зінтерпретували слова про розмову. І так, читаємо. Лідери США та Росії Дональд Трамп і Володимир Путін провели телефонну розмову. За повідомленням Кремля, вона тривала майже годину. Президент РФ привітав колегу з Днем Незалежності США 4 липня і зазначив, що Росія відіграла не останню роль у становленні американської державності. Про це йдеться у повідомленні Державної агенції РІА Новості з посиланням на помічника Путіна Юрія Ушакова. Ну, прекрасно, я там не до кінця розумію, як там Російська імперія в той час брала участь у встановленні американської державності. Ну та Бог з ним, нас цікавить інше. Так ось, звісно, обговорювалась українська проблематика. Трамп знову порушив питання про якнайшвидше припинення військових дій. І отут уважно. Путін зазначив, що ми продовжуємо, ну вони, шукати політичне переговорне рішення конфлікту. Політичне переговорне рішення конфлікту. При цьому Путін поінформував Трампа, що Росія не відмовиться від усунення усіх першопричин конфронтації, що виникла. Це канал BBC Україна розібрав фактично розмову і дав оригінали тих цитат, які, ну, деякими каналами або для таких заголовків, або для хайпу були не до кінця коректно поданими. Давайте тепер розберемося, що ми почули від Путіна. Якщо дуже коротко, нічого нового. Тобто ситуація була складною і небезпечною, після цієї розмови вона не стала складнішою і небезпечнішою. Тобто, як було, так і є. Путін зазначив, що вони будуть продовжувати усувати першопричини конфлікту, як він це називає, а першопричини ми десь приблизно з вами знаємо, хоча в узагальненому вигляді це ніде прочитати неможливо. Ну, першопричини: Україна не вступає до НАТО, НАТО не розширюється на схід, Україна не озброюється, Україна не робить ядерної зброї, Україна не претендує, ну, ми так розуміємо, що на деякі території, мається на увазі, я так розумію, в першу чергу Крим. Ну і ще кілька аспектів, які стосуються безпеки, як собі Путін її уявляє. Це все. При цьому все ж таки залишається теза, що ми будемо шукати політичне врегулювання війни. Зрозуміло, що коли над тобою вже, над Україною, біля 100 дронів, шукати політичне врегулювання важко. Тим не менш, про це мова йшлася, і ми повинні з вами бути об'єктивними і сприймати новини так, як вони були дані. На це також відреагував і Зеленський. Ну, на це чи не на це, але в цьому контексті можна подати також і слова Зеленського, який говорить про те, що фактично ми повинні шукати шляхів. Ми завжди були з Дональдом Трампом фактично в погоджуванні. Ми завжди хотіли зупинки бойових дій, і сьогодні тільки від фактично Путіна залежить, буде мир, буде перемир'я чи ні. Ось що сказав Зеленський. Якщо хочемо миру, потрібна зустріч з Путіним. Україна очікує 18-й пакет санкцій, Україна розраховує на продовження американської підтримки, бо є певні позиції, яких Європа не може надати. Ніхто не може зупинити Україну на шляху до ЄС, і Україна одразу підтримувала ідею Трампа щодо безумовного припинення вогню. У Росії лише Путін ухвалює рішення, тому для досягнення миру потрібна зустріч на рівні лідерів. Отака історія, ось така складна комбінація. Ми бачимо, що Україна повноцінно, повністю і останнім часом декларує, що ми хочемо перемир'я, ми хочемо миру, ми хочемо зупинки бойових дій. Проте бачимо ми, що ворог атакує нас, ми атакуємо ворога, і сьогодні сісти за стіл перемовин стає все складніше і складніше. Тому війна триває, небезпека нікуди не зникає. Ми нещодавно з вами бачили, як Україна ефектно, ефективно атакувала Російську Федерацію. Ну, сьогодні, напевно, наша черга. Тому бережіть себе, наскільки це можливо, не ігноруйте тривоги, слідкуйте за пабліками. І якщо у вас є можливість, все ж таки переходьте в укриття. Ворог уже направляє дрони навіть не тільки вночі, а і от сьогодні, зараз ще на вулиці так більш-менш видно, але вже дрони в нашому повітряному просторі і над Києвом є збиття. Підписуйтесь, не забувайте, контролюйте свої емоції, бережіть свої нерви. Потрібно дожити до завершення війни, а для цього потрібно жити в реальному світі, не надто захоплюватись, не надто вірити в фантазії, не надто бути в ілюзіях. Потрібно сприймати ситуацію такою, як вона є. Це завжди потрібно. І в мене є таке переконання, що якби ми це робили одразу, ще в 2020 році, в 2014 році, в 2022 році, там особливо в березні, в квітні, то, можливо, ситуація була би трішки іншою, але, можливо, і ні. Історію не можна оцінювати аби да каби. Вже воно сталося. І від нас залежить, як буде далі. Інколи, до речі, залежить, а інколи ні.